Не зрозуміло, чому, от я для себе не можу зрозуміти, війна між міським головою і міською радою. До нічого хорошого вона не призводить, тому що замість того, щоб займатися роботою, і міський голова, і депутати міської ради займаються боротьбою між собою. Незрозуміло чому. Що незрозуміла боротьба, бо, от, наприклад, виконавчий комітет. Частина депутатів вважає, що він нелегітимний, бо в цьому виконавчому комітеті приходить Петрик, який вже звільнився з посади. Но в мене до Куца одне питання, на яке він ніколи не може дати відповідь. Вважаємо, що Петрик незаконно, він звільнений. Куц працює виконавчим секретарем міської ради. По закону секретар міської ради – член виконавчого комітету. Якщо приходить Куц, то повністю легітимний. Анощенко, Зубрецька, Ковальчук, Куц, начальник Коцюбинський і Ксьондзик. 6 чоловік, які легітимно, по їх же ж навіть висловам, ці всі 6 легітимні, тільки проти Петрика в них є всі позовні заяви, які подавались до суду, пишеться, що Петрик незаконно присутній на засіданні виконкому.
А Гузій?
На Гузій не приходив, вона ніколи не була, тому на тих саме головне.
А, вона просто не приходить, там не було.
Для припинення повноважень міського голови має бути рішення суду про те, що він порушив законодавство. Зараз нібито таке рішення суду є по Рябчину. Але це рішення мало бути додатком до проєкту рішення. Всі постійні комісії мали його розглянути. На підставі цього рішення суду вони мали... Тільки на підставі рішення суду, так в законі прописано, стаття 37 закону про статус депутатів місцевих рад. І тільки на підставі рішення суду повинні бути висновки, і все це має робитись на підставі рішення суду, і на сайті має бути це рішення суду. А тепер я розповім, яке там рішення суду. Це суд по Рябчину. Якщо хто не знає, будівля двохповерхова в районі Вараш 45. Магазин, там де був гральний бізнес. У 2002 році він його, здається, почав будувати, це при Жданюку. Тоді він звернувся до сесії, йому виділили земельну ділянку, право на викуп дали. І там було в рішенні прописано протягом місяця викуп. Він не викупив. Десь до попередників також звертався, не знаю, чи до них звертався. До мене звернувся в 2010-му, потім у 2011 році. Спочатку звернувся, щоб йому дали дозвіл викупити по цінах 2002 року ту земельну ділянку. Ми йому офіційну відповідь, що за цей час вже прийнятий земельний кодекс, ми не маємо права просто так дати на викуп. Його мало на конкурс, ну тобто будівлі, та, яка побудована, нема жодного документа, взагалі жодного. Що це будівля, нема. Що хто власник будівлі, нема. Якогось там свідоцтва на право власності, нема. Документів на землю нема. Звертається в 2011 році Рябчун до мене про присвоєння поштової адреси цій будівлі.
Ну, йому пишемо відповідь, що згідно постанови Кабміну поштова адреса присваюється після того, як Державний архітектурно-будівельний контроль приймає об'єкт в експлуатацію і присилає в виконком сертифікат відповідності. На підставі цього сертифікату відповідності виконавчий комітет присваює поштову адресу. Дали таку відповідь, він її оскаржив в суд. Місцевий суд повністю йому відмовив задоволенні. Ну, нема будівлі, нема землі, чому присвоюють поштову адресу? Це завтра можна перед виконкомом поставити собачу будку і звернутися з заявою до міського голови, прошу присвоїти поштову адресу і після того тут жити чи будувати. Суд першої інстанції відмовив, потім пішло в апеляцію. В апеляцію ми навіть не їздили, написали заперечення. Ну як можна, ніхто не сподівався, що на об'єкт, якого не існує, землі не існує, може бути рішення апеляції. Але в апеляції визнали протиправною бездіяльність міського голови і зобов'язали присвоїти мене йому, не присвоїти, а розглянути заяву Рябчуна на виконкомі. Но виконком не розглядає заяву, виконком розглядає тільки проекти рішень. Нема повноважень розглядати заяву. Я подав касацію, касація прийнята до розгляду, найближчим часом має бути розглянута. Ну, терміново всім треба припинити. А чому припинити? Тому що зараз порушено по моїх заявах 3 кримінальних справи. Одна справа порушена проти секретаря міської ради за незаконне заволодіння печаткою міської ради. В кожній установі є печатка. За печатку відповідає керівник установи. Якщо керівник вважає за потрібне, він видає наказ або розпорядження про відповідального за печатку. Коли я прийшов, була тут традиція, що печатка секретаря ради. Весною цього року я з'ясував, що ніякого розпорядження не існує про те, що секретар ради відповідальний за печатку. Я Коцулу на оперативці в присутності свідків сказав: поверніть, будь ласка, печатку до того моменту, коли буде видано розпорядження і визначена особа, хто відповідає. Він відмовився. Пояснення письмові надати також відмовився. Тоді я звернувся в прокуратуру, воно тягнулось довго, знаючи нашу прокуратуру. Зараз помінявся кримінальний кодекс, зараз вже міліція це розслідує, то я звернувся в міліцію, цей факт перевіряє. Друга кримінальна справа – це коли травня, здається, припинили мої повноваження, заклеїли мій кабінет, за це я не скаржився. Но в цей день опечатали, як вони назвали.
Опечатали.
Но в цей же день з кабінету першого заступника депутати вилучили всі земельні документи і занесли їх на третій поверх в кабінет керуючої справи.
Ну, пару днів пройшло, я звернувся до того ж секретаря міської ради, кажу: Ігор Валерійович, ви були в комісії, коли вилучали, поверніть, будь ласка, документи. Я вже заступив офіційно на посаду, ніяких з вашого боку немає ні судових рішень, нічого, що є незаконно. Поверніть документи, тому що земельні документи, з ними треба працювати. Люди звертаються, весь пакет документів закритий. Добре, добре, завтра поверне. Через тиждень голуб приходить до мене, не повернуло. Кажу, йдемо до секретаря ради. Поверніть, будь ласка, документи. Добре, добре, поверну. Ну, коли вже пройшло 2 місяці, я теж не витерпів, я написав заяву. Стаття «Незаконне захоплення державних або громадських будівель». Є така стаття в Кримінальному кодексі. Зараз також проходить перевірка, беруть пояснення. Документи вже повернули. Після того, як міліція прийшла брати пояснення, зразу відкрився кабінет, зразу повернули документи. Я силового шляху не хотів, але мене просто штовхають. Ну і після того, як 3 грудня з'явилося рішення Житомирського апеляційного суду про незаконне проведення сесії секретаря, я написав заяву в міліцію, щоб провели перевірку і вжили заходів до порушника законодавства. Не тільки міський голова має відповідати, але мають відповідати всі, хто здійснює порушення. Як там казали, закон один для всіх. Як для міського голови, так і для депутата, так і для секретаря. Тобто ситуація от з цими всіми воїнами отака. Ситуація по бюджету по місту трошки краще в цьому році. Є хороші новини, є погані. Погана новина, що нам дали завищений бюджет на цей рік, і, можливо, на кінець року не буде навіть 100%. Тобто, можливо, не буде вільних залишків. А хороша новина, що ці всі події, що спільно і всі мери міст супутників, і губернатори нас підтримали. Нам зменшили коефіцієнт вилучення з 0,95, от не знаю, чи до 0,75, чи до 0,6, тому що ще остаточного варіанту, ну зменшили. І зменшили дещо план, бо був завищений, і додатково ми отримаємо 23 мільйони в міський бюджет. Тобто перший раз може бути таке, що ми з першого кошика закриємо всю зарплату. Якщо ми кожен рік давали від 6 до 7 мільйонів зразу при формуванні бюджету, з другого кошика знімали, на зарплату вчителям додавали, то в цьому році, можливо, вистачить. Але от скільки я на сесії говорив, мене там звинувачують, може, що я з партії регіонів співпрацюю, я з усіма співпрацюю, хто допоможе місту. Да, я співпрацював з депутатом від партії регіонів, бо він виносив на Верховну Раду проєкт про зменшення коефіцієнту вилучення. Жоден з тих фракцій, яка представлена в міській раді, нічим не допомагала місту.
Мені заявляють, а чого ви нас не просили? А чого міський голова має просити? Депутатів обирали так само, як і мене. І ми маємо спільно. Я свою роботу роблю. Ну треба робити всім спільно для міста. Тобто от такий накал звинувачують, що я нібито не слухаю депутатів. Да, в деяких питаннях я не слухаю. Є моя позиція, і я не збираюсь від неї відходити. Я можу не подобатись багатьом, але відповідальність за те, що робиться в місті. Якщо мене обрали, то команду, відповідати за ту команду, яку сюди приведу, буду я, не депутат. Да, депутати затверджують, але могли б дати рік мені. От я пропоную тих людей затвердити, через рік ви з мене спитаєте, якщо вони погано працюють. Но мені ж ніхто не дає ні року, ні півроку, ні місяць. Мені кажуть, або будуть наші люди, або ми нічого не затвердимо. Це можна все, а інший має жити. От є закон, є межа, і ти за ці парканчики отак маєш по ниточки йти. От цей конфлікт, він, я так зрозумів, вже дуже сильно зайшов. Я зараз теж сиджу в роздумах, що робити. Найдемо ми спільну мову чи подавати на Верховну Раду про розпуск міської ради. У мене вже всі документи на розпуск є. Є протест прокурора, і по ньому є вже рішення апеляційного суду. Тобто вступило в законну силу, визнано незаконними дії Ради. Це підстави для розпуску міської ради. Але чи принесе це користь місту?